Друзяшки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Трошки попрацювали і вже сонце, так сказати, ховається. Ми знайшли хвилинку, знову приїхав на те місце, де був учора. Так що, хоп, дивіться, яка красотушки воно. Раз, два, три, чотири штучки. Вчора назбирав, от, е, забрала Інеска, приготувала картопельку. От, смачненькі грибочки. Так що, хто знає гливи на них кажуть, чи як там сіра рядовочка, реально класнючі грибочки. Так що всі десь там бродять, десь там, а я тут з краєчку, ось, бачите, я от такі красотулечки. Так що далі буде, рухаємося далі. Так, а що це у нас таке за гриби, друзяки? Даже не знаю. Вон, бачите, які такі. Такі вони, отакі. Із зонтиками в перемішечку. Так що тихо, спокійно. От. Шевелимося. Ну, поки не бачу. Воно, воно, сіру рядовочку хорошо видно іздалеку, але. Так, десь ми вчора тут і бігали, ось, бачите, лисичкина нора, воно зонтички є. Ну, зараз підемо трошки внизу. Опа! А ну, друзяки, низочок є щось. А ну, друзяки, зацініть. Дивіться, яка сімеєчка. А ну там вообще капець, дивіться, раз, два, три, чотири. Воно п'ять. Воно шість. А тепер отут зацініть, а? шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, короче, дивіться, воно ще, бляха-муха, капець. Дивіться, фу. Просто по красоті. Так, а ну ще. Вау, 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 друзяки, я просто не мог цього не показати. Дивіться, це просто капець. Ось, що, дивіться, скільки їх. Ого, і воно. Щас ось в одному місці став, тупо накрамсав і все. Такий результатик, а ну, зацініть, друзяки, клас, да? Дивіться, які гарні. О, так що друга серія. Щас Шелудько бігом це все діло крамсає. Опача. Друзяки, тут їх просто пруд пруди, дивіться, ось сьо. Ось сьо. Ось сьо, це просто жесть. Тут їх просто капець. Я просто в шоці, в шоці, дивіться. Опана. Так що, друзяки, це просто капець. Дивіться, тут їх просто пруд пруди. Ось сьо. Раз. Я зараз буду на кучку. Раз. Два. Три. Три. Чотири. П'ять.
Шість, сім, вісім, дивіться, як намальовані, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось. Дивіться, це просто капець, тринадцять. Як намальовані. чотирнадцять. чотирнадцять, і ось, дивіться, опа. чотирнадцять, і пішли, поїхали. Тут не чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ух! Надо було брати двадцять. Ось все. двадцять, двадцять один, двадцять два. Це просто, друзі, капут. Та це тут, і ще ж там воно це я знайшов. Все, я вже збився з рахунку. І їх тут просто капець. І вони всі такі класнючі, е, маленькі, якраз вони класні на закруточку. Ну, якщо їх оце е, на закрутку заділувати, то вони реально оце такі класні. О, якщо хто з великих, то там треба брати тільки шляпки, бачите? Отакі крас красивенні ось, дивіться. О, так що зараз це все діло, воно там, там їх просто поляни. От там ще поляна, а там поляна. Просто капець. Так що дивіться, яку купу я вже нарізав. О, ось яку я купу вже нарізав. Ось, які вони красивенні, бачите, класні. Вообще красота. І зараз ось сюди заходжу. І ось кромсаю оцю, оцю просто красоту. Просто красоту. І тут їх ще тут є. Просто капут. Зараз бігенько цю вирізаємо. Ну це просто клас. А ну напишіть. Фух, оце Шелудьку повезло. Ще й думав, я такий зайшов, там пройшовся, та нема, нема, нема. Видно, що я там вже ходив, воно ще ж там ряд. І, і нате вам. Так що Бог дав мені трошки відволіктися. Так що взяв я торбинку, так як мені людина одна написала, ти Шелудько, ти що, мені стидно за тебе, бо в тебе, каже, навіть немає відро. Та є в мене і відро, в мене є і кошовки, в мене є все на світі. Просто дивіться, ну це просто жесть. Все, я зараз бігенько це все діло <laughs> рубеню. Так що така купа е, оцих самих е, рядовочки сірої, вона реально класнюча. Бачите, як вона виглядає. От, і вона реально класна. І вварюється вона не дуже сильно. От, і класно з нею виходить на закрутку, взагалі класно. А пахне капець. Все, друзяки, рубаємо. Воно взагалі як намальоване. Просто як намальоване. Дивіться.
Ось, бачили? Тупо як намальовані. Оце в такій фазі вони самі класні. От, вони такі остаються і хрумкенькі тоді, коли їх закриваєш. А тут їх воно просто капець. Зараз ріжу. І потім воно щось, <laughs> я просто в шокі. Воно вже кучу нарізав. Зараз нарізаю, складаю і далі печем. Ну що, друзяки, я ще не дійшов до навіть до цього місця, дивіться, які ляпушики, да? Але реально вони класнючі, просто класнючі. Тому що, і ось дивіться, у мене вже є ціла торбешка, бачите? Ціла торбешка на одному місці. Просто по красоті. Так що воно ще, воно, воно заховався. І там ще є. Так що рубаємо. Я ж кажу, на одному місці прийшов. Я ж кажу, хоч ішов, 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 мабуть, метрів. Та так до ладу прийшов. Немає, немає, одного немає. Та думаю, буду, мабуть, вертатися. Я думаю, да ні, пройду далі. І бачите, який результат. Просто по красоті. Ляпуники, бачите, які. І вони ще класні. Якраз така шляпка буде класна на закруточку. Там ще, кстати, знайшов я і синенький, але ось сюди такий красивий. Ось, бачите, оба, як намальований. І там ще треба заховати сиву рядовку, але я її поки не буду брати, бо я не вмію. Ну, що то я стримаюся. Так що одне місце, друзі, і торба грибів. Торба грибів, ну десь відро. От, можна їхати вже додому. Я ж кажу, буквально, ну, двадцять хвилин. І от така красота. Так що обійшовши тут по кругу, де я попасся трошки. От, воно ще так вже сіренько в лісі. А ось ще, дивіться, два штучки знайшов. Ось, бачите, дивіться, які красивенькі, ось, як намальовані. Ось не два, а тут їх навіть три. От, ось три штучки. Отаких о гарненьких, бачите. Ножик у мене є, я з ножиком. Ножку обрізаємо. От, і далі ще пройдемо ще трошки, та й будемо пекти додому. Так що так вийшло пів годинки і Шелудько з результатом. Так що хто там, щоб не казав, які вони гарні чи погані, але реально рядовка для мене найкращий гриб. Так що от така історія. Ну, я маю на увазі з того, що в нас є тут в регіоні, то що білих тут греблю грати не вийде, це туди ще в сторону Переяслава, ще можна щось надибати. У нас тут грибів менше, е, чим людей. Так що рухаємося далі. Щось знайду, ще вам покажу. Ну що, друзяшки, ще пару штучок таких, по пару штук знайшов і вирішив все-таки йти до дороги для того, щоб не пом'яти мені от ці во гриби, які я вже назбирав. Так що в мене сьогодні є така торба, я сьогодні з торбою і помаленьку вертаюся назад. Я пройшовся отудою низом і зараз трошки взяв правішенько, ну тобто вищенько, і йду вже, так сказати, до машини. Пройшов буквально тут на триста метрів. Так що і маю такий результат.
Так що, звісно, хотілося б білих, ну але де ж ти їх візьмеш, тих білих, поки маємо рядовку. Ну, рядовку ще не скрізь можна її знайти. І вона нема-нема, потім раз і вискочила. От. Чим хорошо рядовочка, да? Що якщо знайшов сімеєчку, нарубав, да й погнав додому. Рижої достатньо, ну так про рижу мало хто і написав. Її просто є там два види. І вони трошечки, ну, відрізняються, є свої моменти. Так що я не знаю е, по поводу рижої рядовки. Колись ми її збирали, колись тетя Лена вчила нас збирати. Я щось, це було так давно, що я вже трошки е, втратив якусь реальність і чим вони відрізняються одна від одної. Також була е, синя рядовка ця сиренєва, красива, і там, ну, небагато, там штучок може було якийсь десяток би. Ну, я подумав, що так як я в цьому ділі не розуміюся, то навіщо я її буду брати. Так що, друзі, от така осіння красота. І вже, вона ж кажу, вже вечір, вже сонечко заходить і Шелудько з результатом йде додому. Так що, друзі, дякуємо Богові за такий уловчик по красоті. І дякуємо Збройним силам України. І не забуваємо їх підтримувати за те, що вони мають, дають нам можливість сходити в ліс, поки гуначий без орків тут. Так що працюємо, підтримуємо, вже телефончик дзвонить. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока. І от така турба в мене грибочків. Так що, от така історія. От така історія. От така історія.